Я являюсь керівником служби охорони праці комунального комерційного закладу Хотинська багатопрофільна лікарня Койцан Іван Артемович. Перебуває на місці облаштування сонячної станції. Я займався координацією питань з облаштування цієї станції. Співпрацювали ми з громадською організацією «Екоклуб». Компанією-інсталятором, яка виконувала наше завдання, є Лайтхаус Енергозбереження. В результаті співпраці ми досягли того, що на сьогоднішній день ми маємо облаштовані дві станції на поліклінічному корпусі і терапевтичному корпусі. У кого є бажання і необхідність встановлювати подібні станції, <clears throat> я рекомендую співпрацю з даною організацією. Хлопці відносяться якісно, добросовісно, виконують обов'язки з врахуванням побажань і врахуванням усіх потреб замовника. Рекомендую.